Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і я нарешті зробила відео, про яке ви мене так довго просили. Так, сьогодні поговоримо про коронацію. Дізнаємося, що це взагалі за церемонія, поговоримо про її обряди, коштовності, які використовуються. Я розповім вам, якими були коронації Георга VI та його доньки королеви Єлизавети, та чого нам очікувати у травні від коронації майбутнього монарха короля Чарльза ІІІ. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. І перш ніж ми розпочнемо основну частину відео, я хочу, щоб ви зауважили, що я сьогодні знову не сама. Мія поки до мене ще не дійшла, а от королева Єлизавета вже тут. Відчуваю себе справжньою монархиною, яка ніби записує різдвяне звернення. А ось і Мія, бачите, промовка-промовка. Оцю красу мені вишила моя колега Дарина, передаю тобі вітання. Якщо ви хочете собі таке ж, я залишу посилання на її інстаграм, можете до неї постучатися у Директ і домовитися про от такий от різдвяний подарунок. Тож, що таке коронація? Коронація – це символічна релігійна церемонія, на якій коронується монарх. Коронація офіційно закріплює роль монарха як голови англіканської церкви та знаменує передачу титулів і повноважень від одного монарха до іншого. Зазвичай коронацію проводять через кілька місяців після смерті колишнього монарха, оскільки сама коронація вважається веселим дійством, що є неприйнятним під час жалоби. Також це дає планувальникам достатньо часу, щоб ретельно приготуватися до такої важливої події. Традиційно церемонія складається з 6 етапів. Перший – визнання. Біля коронаційного крісла монарха представляє архієпископ Кентерберійський. Громада вигукує «Боже, бережи короля» і грають сурми. Наступний етап – це присяга. Суверен присягається дотримуватися закону та заповітів англіканської церкви. Третій етап – це помазання. Король знімає церемоніальну мантію і сідає в крісло. Над ним тримають балдахін із золотої тканини, щоб приховати цей інтимний момент. Архієпископ маже монарху руки, груду та голову святим єлеєм. Цю олію виготовляють за секретним рецептом, але відомо, що вона містить амбру, квіти апельсина, троянди, жасмін і корицю. Наступний етап – це інвеститура. Суверен повертається до коронаційного крісла, де йому вручають королівську державу, яка символізує релігійний та моральний авторитет, скіпетр, який символізує владу, і скіпетр суверена, золотий жезл, увінчений білим емальованим голубом, який символізує справедливість і милосердя. Після цього архієпископ кладе на голову короля корону святого Едуарда. Останні етапи – це інтронізація та вшанування. Король переходить з коронаційного крісла на трон, тоді перед монархом стають на коліна пери, які віддають йому шану. Потім таким же чином відбувається помазання і королеви. Кого зазвичай запрошують на коронацію? Коронація є державною подією, тому список гостей складає передусім уряд Британії. Крім членів королівської родини, на коронації зазвичай присутні прем'єр-міністр, представники палат парламенту Британії, а також лідери інших держав і члени королівських сімей з усього світу. Збирається дуже велика кількість людей. Наприклад, на коронації Єлизавети ІІ у Вестмінстерському аббатстві були присутніми більше 8 тисяч людей. Після обряду коронації новоспечені монархи разом з родиною з'являються на балконі Букінгемського палацу і вітають народ. Тепер трошки дослідимо, якою ж була коронація дідуся майбутнього монарха Георга VI. А Георга VI коронували 12 травня 1937 року. Церемонія його коронації відбулася у день раніше намічений для коронації його старшого брата Едуарда. Зараз не буду вам переказувати, як так сталося, що замість Едуарда престол посів саме Георг. Я думаю, ви коротко і так знаєте цю історію, тож не будемо заглиблюватися. На відміну від батька, Георг VI не був зведений на престол у Делі як імператор Індії. За добу після вступу Георга VI на престол парламент Вільної держави Ірландія ухвалив закон, який фактично усунув владу британського короля на території Ірландії. Церемонія Георга почалася традиційно з помазання, обряду, який символізує духовний вступ до царської влади, а потім відбулася коронація та інтронізація. Після перекоролівства віддали шану королю. Повернення до Букінгемського палацу тривало понад 6 миль, це майже 10 кілометрів, що зробило цю путь найдовшою коронаційною процесією на той момент. Натовпи людей вишукувалися вздовж вулиці, щоб подивитися на новоспечених монархів. У церемонії взяли участь понад 32 тисячі солдатів, 20 тисяч поліцейських вишукувалися вздовж маршруту. Коронація була ознаменована випуском офіційних медалей, монет та марок, військовими парадами по всій імперії та численними неофіційними святкуваннями, включаючи вуличні вечірки та виготовлення пам'ятних речей. Ну, щось схоже, так, ми говоримо зараз про вуличні вечірки. Ми з вами бачили вже цього літа, коли святкували 70-річчя правління Єлизавети ІІ, також були влаштовані вуличні вечірки. До речі, коронація Георга VI стала першою, яку транслювали по телебаченню. Це також була перша коронація, яку транслювали по радіо.
Наступною після смерті Георга VI коронували його доньку королеву Єлизавету. 2 червня 1953 року її коронували у Вестмінстерському аббатстві як Єлизавету II. Незважаючи на складне фінансове становище повоєнної Британії, з державної скарбниці виділили близько 1,5 мільйонів фунтів стерлінгів лише на святкове оформлення вулиць Лондона, які, попри незвично холодну погоду і дощі, були вщент забиті мільйонами людей, які просто мріяли побачити коронаційну процесію. Урочисту ходу очолили численні колони британської гвардії, за ними йшли представники збройних сил країн співдружності. Глави держав та іноземні монархи прямували в екіпажах. Єлизавета II і герцог Единбурзький прослідували з Букінгемського палацу до Вестмінстерського аббатства на золотій парадній кареті, запряженою вісімкою коней. З прибуттям королеви Єлизавети у Вестмінстерське аббатство, де на неї чекали 8 тисяч гостей, ой мама, розпочалася релігійна церемонія коронації. Єлизавета була одягнена в білу шовкову сукню, розшиту емблемами співдружності націй. Поверх сукні була оксамитова мантія довжиною понад 5 метрів, шлейф несли 7 фрейлін. Біля вівтаря королева проголосила урочисту присягу, в якій поклялася захищати справедливість, закони своїх володінь та англіканську віру. Потім архієпископ Кентерберійський звершив стародавній священний обряд церемонії помазання. Після того, як Єлизавета прийняла королівський скіпетр, державу мантію, їй нарешті на голову одягли корону, а оточуючі проголосили «Боже, бережи королеву». Після коронації Єлизавета у золотій кареті повернулася до Букінгемського палацу. Біля огорожі палацу зібрався просто величезний натовп людей, які скандували «Ми хочемо бачити королеву». Королева у супроводі родини з'явилася на балконі Букінгемського палацу, і її зустрічав тріумфуючий гул натовпу. Цього дня вона ще кілька разів виходила на балкон, щоб привітати народ. Потім Єлизавета приєдналася до першого з двох коронаційних бенкетів, на якому були присутні члени королівської родини та представники іноземних монархій, а також інші високопоставлені гості. На другому бенкеті гостям запропонували коронаційне курча, страву з холодною курятиною у вершковому соусі карі, спеціально створену для цього випадку. О 17:00 відбувся повітряний парад над Букінгемським палацом. Пролетіло понад 150 літаків. Цю частину довелося декілька разів переносити через дощову погоду. Востаннє цього дня королева з'явилася на балконі опівночі. Завершився цей день салютом над Темзою. Свідками історичної події стали не тільки ті, хто приїхав в Лондон, а й близько 27 мільйонів телеглядачів та 11 мільйонів радіослухачів. На телетрансляції наполягала молода Єлизавета, незважаючи на те, що тодішній прем'єр-міністр Черчилль Та королева матір були проти. Але це все було аж 70 років тому. Якої ж церемонії нам очікувати наступного року? У Букінгемському палаці зазначили, що коронація Чарльза ІІІ поєднає старовинність та сучасність, сягатиме корінням у давні традиції, але також показуватиме роль монарха сьогодні та дивитиметься в майбутнє. Коронація буде значно дешевшою та коротшою. Принаймні такі чутки ширяться пресою. Очікується, що на коронацію Чарльза приїде всього 2000 людей, саме стільки нині може вмістити абатство. Хоча пишностей не буде, а от головні елементи коронації обов'язково збережуть. Під час ключової події відбудеться помазання святим єлеєм, король зніме мантію і сяде на дерев'яний трон короля Едуарда. Щоб помазати короля, архієпископ використає ампулу у формі золотого орла і особливу ложку 12 століття, яка є ледь чи не найдавнішим скарбом корони. Наприкінці церемонії король Чарльз ІІІ одягне корону святого Едуарда. Що стосується королеви-консорт Каміли, то для неї є декілька варіантів. Згідно з традицією, королівська особа може обрати корону серед коштовностей родини. Враховуючи тісний зв'язок Чарльза з його бабусею, існує велика ймовірність, що Каміла представить корону, яку раніше носила королева Єлизавета, королева матір. Її також було визнано королевою консортом за часів правління її чоловіка Георга VI. Існує інший варіант, кажуть, що для Каміли можуть створити унікальну корону, але це дуже малоймовірний варіант, враховуючи бюджет та фінансування самої коронації. В якій короні на коронації з'явиться Каміла, ми з вами дізнаємося згодом, але про що ми точно вже з вами знаємо, що сама коронація відбудеться 6 травня. Цей день оголосили в Британії вихідним. Це зроблено спеціально, щоб люди змогли вийти на вулиці та привітати монарха. Ну, а також ми знаємо, що 6 травня – це не просто день коронації Чарльза, це ще й день народження його онука Арчі Маунтбаттена Віндзора, сина Гаррі та Меган. Як на таке поєднання свят відреагують Сассекси, ми ще з вами дізнаємося, чи приїдуть вони взагалі на коронацію. Але це дуже велике питання, оскільки вже 8 грудня виходить їхній серіал від Netflix, де вони просто розкриють усі найпекельніші факти про своє життя в Букінгемському палаці, а вже у січні виходять мемуари Гаррі. Це ще одна вибухівка. Тож, коли все оце вийде, ми з вами зрозуміємо, чи взагалі Чарльз запросить родину молодшого сина на свою коронацію, чи відхреститься від нього.
А це все, що я поки що змогла знайти щодо коронації британських монархів. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Я дуже вас прошу поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар, адже саме таким чином ви безкоштовно допомагаєте у просуванні цього відео. А якщо у вас є можливість та бажання, ви завжди можете підтримати нас копійчиною. Усі реквізити або у дописі до цього відео, або на екрані. Але я вас дуже прошу робити це тільки за вашої можливості та бажання. Тож, слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.